Показуйте. Як вас звати?
Мене Соломія. Мене Аня. Мене Єва.
Ань. Як ви тут прийшли що, святкувати день народження, бачу?
Да.
Да? Хто у вас іменинець?
Я.
Ти іменинниця. Як тебе звати? Аня?
Аня.
Скільки тобі років?
Всім.
Сім. І як вам тут подобається?
Дуже.
Дуже, а що подобається?
Все.
Все?
Ми вже везде поки що були.
Везде? Да. І що найбільше подобалось?
<laughs> Я не знаю.
Не знаєш?
Лабіринт.
Лабіринт подобався. Сподобався.
І чорний батут.
Да. Чорні.
Мені ще оце.
Угу. Ви перший раз тут?
Я не.
Ні?
Я да.
Да. Часто сюди ходиш?
Я не.
Ні? Але ходила. Спо- Подобається тут, так?
Дуже.
Да. Смачно тут готують?
Да.
Да. Дякую.